Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Микола, і сьогодні ми продовжуємо проходити God of War, Бог війни. Так. Будемо відправлятися у пошуки ящика Пандори. Так, а куди спочатку піти? Сюди чи туди тою дорогою? Ну, давайте спочатку сюди підемо, тому що як будуть там ящики, заберемо їх і просто вернемося сюди. Так, піднімаємося повище. Бляха, якщо зараз тут нічого нема, ми просто дурно пройшли. Тут що, насправді дійсно нічого немає? Опа, є ящик. Бляха, як. О. Давай, Кратос, відкривай. Так, перо Фенікса. Угу. Коротше, будемо зараз спускатися туди на низ. І будемо туди відправлятися, де меч. І там Афіна вроді з мечем стоїть. Тут всюди Афіни розкидані, її статуї. Так. Її статуї розкидані повсюду. А ні, це не Афіна. Спартанці. Так, спускаємося на низ. Бляха, зараз буде довго спускатися. А хоча не довго. Зараз перекатами та й так поскоріше спустимося. Так, є, спустились. Колонізація Афін. Так, візьмемо, що тут у нас? Магія і життя, але поки що нічого брати не будемо. Візьмемо, якщо буде критична ситуація. А ти, бляха, ти муха.
Так, нахер. Відбив. Гнів Посейдона. Так, кроваве добивання. Бляха, зараз треба тих лучників позабивати, бо тому що зараз будуть нам заважати, тим більше. Опа. Блядь, і я пропускаю забагато ударів. Так, його пересте. Нахрен розірвемо пополам. Опа, відбив. Все нахрен. І тепер ходіть сюди, тварі підземні. Опа. Бляха. Задалеко. Нахрен порозкидували, та як якийсь кусок гамна. Так, все, вже нема. Так, відкриємо тут ящик. Що це у нас? Червоні сфери. Так, візьмемо. Бляха, що ви тут безкінечно лізете? Вам що, тут медом помазано чи що? Так, вроді все, перебив тут всіх. А, ще бики, бляха, лізуть. Отак в сторону. А, хер тобі. Давай, давай, давай. Опа, хуя. І все, нема. Поки що я гнів Спарти не буду використовувати, тому що зараз йдуть ще важкіші.
Да направит ярость богов твои клинки.
Я поки що використовувати не буду гнів Спарти. Як десь будуть ще важкіші, ну. Моби, бляха. Ага, якісь ці бики не вбивають. На нахрен. Так, в сторону. Хер тобі. А, ти бляха, ти глупа. Ась. От скотина. Ой, ти пропустив, я просто.
Я не розумію, ті лучники на кого стороні? На стороні Кратоса чи вони, бляха, допомагають цьому бикові? Бо то я бачу, що попадають стріли по цьому бикові. О. На-на. Так, візьмемо життя. І магію не будемо брати, життя візьмемо. Так, перекат. На-на, все. Так, забили. Так, вроді все. Тут нічого нема? О. Так, думаю, тут магію пора взяти. Ні, магію, магію. О, ще два ящики. Ну то та вже, напевно, буде. Хотів казати, що або око Горгона, або перо Фенікса. А тут виявилися червоні сфери. О, бляха. Опа. На нахрен. Так, гнів Посейдона. Ще шарахну. Ще раз шарахну. О. А вже й нема, кінчився гнів Посейдона. Ох ти, бляха. Ти. Бляха не дає підійти. А, бляха, не вистачило. Хуяк. Ти йо пересете. Хуяк. Так, в сторону, в сторону, в сторону, Кратос. Оп. Я думав, що вже все, забив. Все, нема, забив. Тепер точно забив. А, ще бики прилізли, йо пересете. Опа. Гнів Спарти, йо пересете. Зараз перехерачимо всіх. На нахрен.
Оп. В сторону, в сторону. Бляха. Що ж тут все так важко пішло? Опа. Я ж точно, я забув за мечі. Треба прокачати мечі. Бляха, важко назбирати, але як прокачеш, то так швидко качається. Червоні сфери. Опа. О. Так, ще треба буде 9 тисяч назбирати, щоб прокачати на п'ятий уровень. Твоя, твоя. Ай, я пересте. Я-моє. Треба сюди залізти, тут я видів десь ящик. З життям. Ні, ні хрена тут немає. Так, пополам розірвемо. А то там життя. Ось тут. Ящик. Ой, ёб твою мать. Опа. Хуя. Так. Тут головне акуратно, щоб не пропустити. Ах ти є. Опа. Бляха, тут не застрибну, треба через драбину лізти. Йоперс. Так, тут більше нічого і немає. Так, ідемо до того приб'ємо. Пополам розірвемо. На-на. Вроді все, всіх перебив. Так, і куди ми це вилізаємо? Так, щось тут є? Ні, тут нічого і немає. Так, візьмемо магію. Візьмемо магію. Тепер знову піднімаємося.
Що тут скільки жертв? Так, тут щось є чи нема? Ні, немає. Та це ж цей міст дорога до Афіни. Це ж цей міст тут, де Арес був. Ареса вже нема. Ареса, бляха, нема. Так, коротше, сюди йдемо. У пошуках ящика Пандори. Давай поскоріше. О, тут ящик. Око Горгони. Не, ну поки що не будемо брати. Так, що сюди? Ящик ще один. Ще одного око Горгони. Нам би ще одного око Горгони знайти і все. У нас життя виходить, що на максимум прокачано. Нічого сі тут. Нічого сі, блядь, пустеля. Афіна повсюду.
Кратос, путь впереди опасен. Но ты должен пройти его, чтобы получить шанс спасти Афины.
Оракул говорил о ящике Пандоры. Мифы правдивы?
Он существует. Это сильнейшее из оружий, доступных смертным.
И таким оружием можно сразить Ареса.
С ящиком многое возможно. И потому он надежно спрятан. Далеко за пустыней потерянных душ. Есть безопасный путь сквозь пески смерти, но только те, кто слышит и идут за пением сирен, отыщут его. Найди сирен, Кратос. Только они приведут тебя к Титану, Кроносу.
Живой титан?
Кронос последний. Зевс повелел ему вечно бродить по пустыне с прикованным к спине храмом Пандоры, пока вихри песков не сдерут кожу с его костей. Следуй за пением сирен, Кратос. Твой путь начинается здесь. Молись, чтобы он вернул тебя в Афины с ящиком Пандоры.
Следуй за пением сирен, Кратос. Найди и уничтожь их всех! И путь сквозь пески смерти откроется.
Нічого сі треба йти по співу цих сирен. Йопересіте. Та йти. Ну поки що, бляха, нічого не чути. Може тут щось є? О, я ящик виджу. Так, червоні сфери. Так, тут край. Де б їх, бляха, знайти, цих сирен? Поки що так і будемо йти по краю. О, я вже чую. І сюди. Опа, то вроді це. Бляха, ти муха.
Найди и убей двух оставшихся сирен, чтобы пройти.
Нічого сі. Ще потрібно знайти дві сирени. Так, одну ми прихерачили. Бляха, тут їх шукати, то саме важкіше ці сирени шукати. О, ящик. Не, ну сирени аж не можуть тут бути, бляха.
Бляха, з цими сиренами треба аж ще знайти дві сирени. І все. У нас туди двері відкриються. О, я думаю, що показалось. Так, червоні сфери. І все. О! Не, віддаляється, треба сюди ближче. Вроді сюди, так. Опа. На-на. Йо пересете. Де ти сирена? Давай, бля. Опа. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Опа, нарешті.
Найди и убей последнюю сирену, чтобы пройти.
Йо пересете. На-на. Так, вообще супер. Ще одну сирену знайти і все. І нам туди двері відкриються. Ні, туди ближче. Так, вона вже десь близько.
Десь сюди по ліву сторону близько. Так, ящик. Давай відкривай, Кратос. Десь сюди. Десь тут, а зовсім близько. Опа. Нічого сі. Так, бляха, ходи сюди, куди ти тікаєш там? Йо пересете. Ще цей бляха літаючий пісок мішає, не видно. Йоп твою мать. Шкода, що й нема гніва Посейдона. Опа.
Сирены пустыни убиты, Кратос. Твой путь теперь открыт.
Нарешті. Так ще вас лишилося добити. Ох, йоп твою мать. На нахер. Так одного добив. Ай, йоп твою мать. Все, добив. Так, тут ніяких сундуків нема? Ні, нема. Вроді сюди той прохід. В цю сторону. Там, де двері відкрились. Якщо не помиляюсь. Ні, я сундук знайшов, але ніхрена сюди проходу нема. Сюди. Бляха.
Що зараз саме той прохід шукати? Так, там сундук був. Там ми сундук відкрили. Вроді сюди. І так йти до кінця. Бляха! Де воно є? Ось, знайшов. Ух ти, йопрест. Так, тут все порозбиваємо. Так, тут більше нічого нема? Ні, нічого нема. Я вроді усіх сирен перебив, але далі щось співає. Спів сирен. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчити. Будемо ще продовжувати наступну серію. Всім до зустрічі. Пока-пока.